Що може бути краще, ніж горнятко кави дорогою на роботу чи навчання? Її полюбляють за приємний смак та тонізуючий ефект. Однак приготуйте гаманці, адже незабаром кавові напої виростуть у ціні. Нині у Рівному вартість еспресо варіюється від тридцяти до сорока гривень, американо з молоком – сорок п'ятдесят, лате – сімдесят гривень. Іванна Антонюк має власну кав'ярню. Зерна купує у постачальників, що везуть їх з різних куточків світу. Підприємиця каже, вартість кави залежить від чималої кількості факторів.
Отже, на ціну собівартість кави в загальному впливає це, звичайно, в першу чергу кавове зерно, за якою ціною його закупають, це кіловат електроенергії, комерційний тариф зараз досить високий, ми платимо по десять з копійками за кіловат, це куб води, а також заробітна плата баристи.
Іванна додає, з відкриття кав'ярні ціну на напої вдалося не підіймати. Це повпливало на прибутки. Жінка зазначає, у світі вартість кавових зерен зросла, і коли в постачальника закінчаться контракти по старих цінах, це вплине і на вартість кави у закладі.
Я спілкувалася буквально на днях з ними на рахунок цього здорожчання ймовірного. Вони прогнозують, що на двадцять відсотків здорожчання можливе, оскільки навіть зараз там їхня закупочна ціна в середньому кави іде шість доларів, а вона має зрости до десяти доларів.
Як зазначають у виданні Bloomberg, ріст ціни на кавові зерна відбувся через посуху у Бразилії та В'єтнамі, тобто у двох найбільших постачальників арабіки та робусти.
За даними World Coffee, світове виробництво кави може не дотягнути до попиту на вісім з половиною мільйонів мішків у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, що ознаменує безпрецедентний п'ятий рік дефіциту. Ф'ючерси на сорт арабіки зросли більш ніж на вісімдесят відсотків в цьому році на тлі неврожаю в ключових країнах-виробниках, що загрожує подальшим ударом по кишенях споживачів.
До України зміни вартості кавових зерен доходять з невеликим запізненням, адже в обсмажувальників кави є запаси. Як зазначають експерти, вартість кави почне дорожчати вже у середині січня та зростатиме залежно від кількості запасів у компаніях-постачальниках. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.